Так нельзя.
Як це нельзя?
Нельзя, закрита програма.
Ми журналісти і ми маємо право проходити.
Там концертна програма проходить.
Ви хто? Ми йдемо на концерт знімати. А ви хто?
А ви хто?
Ми журналісти.
Так нельзя, журналістів сказали не пускать. Просто попросили не журналістів не пускать, пресу не надо.
Журналісти, ви перешкоджаєте роботі журналістів, розумієте?
Так, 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 так.
Ви розумієте, що ви перешкоджаєте? Двері відкриті. Розумієте, що ви зараз перешкоджаєте роботі журналістів? Ми зараз
Вас сюди не запрошували.
Він спочатку відпрацює концерт, а тоді ви з ним поспілкуєтесь.
А ви яка? Ви хто?
Я працівник, я начальник відділу культури і туризму.
Ну от, займайтеся культурою і туризмом.
Я, з- я, по- от я й займаюся, я запросила заслуженого артиста України, щоб він приїхав до нас з концертом.
Це ви запросили?
Да, да.
А хто заплатив за концерт?
Яка вам різниця?
А ви знаєте, що людей не можна в залі закривати? Навіщо ви людей закрили в залі?
Ось о, тро... Іди, бо зараз поб'ю, хочу поб'ю, зараз поб'ю.
Ви мене пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте, як ви по п'ятдесят гривень платили учням?
Ви, ви бачили, як я платила?
Я бачила, як ви їх відводили в бік, щоб гроші заплатити. Вони ж школярі були, їм взагалі не можна агітувати.
Слухай, іди звідси.
Чому?
Я не хочу з тобою такого розмовляти, розумієш?
Чому? Тому що ви платили по п'ятдесят гривень школярам?
Ну, тому що, тому що я платила по двісті гривень. В тебе неправдива інформація в інтернеті.
А, по двісті, ясно. Дякую. О. Добрий день. Ми журналісти п'ятого каналу. Дивіться, ось посвідчення у мене є. Я маю вільно збирати інформацію, розповсюджувати. Мене не пускають на публічний захід. І побили, ударила мене от жінка.
Куди?
Не пускають нас на прямі.
Хто?
Ну, там написано, можете нас допомогти нам пройти на концерт безкоштовний?
Добрый день, уважаемый, чего вы не пропускаете э, снимать?
Не допускаємо, бо їх не запрошували.
Нас не потрібно запрошувати, ми журналісти. Ми маємо вільно відвідувати.
Тут концерт Гаврилюка. Він, він побажав, щоб журналістів і телебачення не було.
Ну, він безкоштовний цей концерт. Ми цього не чули, це ваші слова.
Ну, він вам окремо потім дасть інтерв'ю.
Ну, а де, а де директор?
Гаразд, а просто людям можна зайти? Не журналістам. Чому?
Не можна.
Ну чому?
А ви хто будете? Можна, так? А хто ви будете?
Я вам потім скажу.
Зачем мені потім казати? Ви представте, пожалуйста, документи. Якщо ви охоронець, предоставте, будь ласка, документи свої.
Я вам покажу.
Ну, показуйте тут, мені не потрібно там показувати. Розумієте чи ні? Я на роботі виконую свої функціональні обов'язки, зрозуміло чи ні? Я вас просто пред'являю, що ви представили свої документи. І чого ви на якій підставі не пускаєте людей для того, щоб цього концерту?
Телебачення не запрошували.
Якщо ви охоронець, будь ласка, де ваша форма?
А я не в формі. Я не охоронець.
А? А хто ви? Що що?
Пішли, Юль. Давай спробуємо тут. Як це не можна? Дивіться, ви бачите, він хапає за руку журналіста.
Я хто я такий?
Оце відбувається. Ви бачите, так?
Документи свої. Ви чуєте чи ні? Документи, будь ласка, свої показуйте. Документи, будь ласка, пред'явіть.
Юль, Юль.
А что вы идете?
Будь ласка, будь ласка, ви перешкоджаєте роботі журналістів. Це перешко... Це, це перешкоджання роботі журналістів.
Понимаю, здесь пригласили.
Ми
Вот пригласили.
Ми журналісти. У мене посвідчення.
Выйти вы хотите?
Що? Ми журналісти. Ну тобто ось камеру нашу не пускають на захід.
Да здесь приглашенные, здесь приглашенные журналисты. А? Журналисты показывают всякие по-разному. Здесь вот журналисты. А это...
Давай, Юль, Юль, заходь.
Я еще раз говорю. Ну вы стойте здесь, а снимать нечего. Что с вами драться будут? Понимаю, камеру, их пригласили, а вас никто не приглашал.
Ви хто?
Я никто, я обыкновенный клиент.
Хто? Ну от, ідіть дивіться концерт. Дайте я пройду і пустіть.
Проходите туда. Проходите.
Не буду відходити.
Коля.
Ви розумієте, що ви зараз...
Я розумію, я все розумію, все. Вот.
Ви чого мене руками чіпаєте?
Я... А как вас выводить? Чего вы, чего вы лезете сюда? Вон пригласили телевидение, пригласили, пригласили. А вы кто такие?
Ну вот мы телевидение.
А вы кто такие?
Мы телевидение.
Вот идите, здесь приглашенные есть телевидение.
Подожди, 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 подожди.
Як фамілія, ім'я, отчество, Trokoz Оксана?
Анатоліївна.
Число місяців.
Що що?
Число місяця, рік народження ваше.
чотирнадцяте січня.
Вам в цьому і.
Напрасно. И хоть я с вами лично не знаком, такая вот на ум пришла сатира. Я буду, есть и был кадровиком, а вашу дело мужик.
Чого ви їх роздаєте тут? Ви не хочете, а я не хочу, щоб вони їх тут роздавали. А ти чого її читаєш? Не рві, рвіть! Що ти читаєш? Порви! Ви, в- вони в опозиції, ми в опозиції. І все.
Чому ви смі- смітите?
Що? А на що ви їх роздаєте? Воно ж сміття, куди воно годне? А не маємо права роздавати? Звісно, не маєте права. Бо ми не хочемо, щоб я його ми не хочемо його читати. І все.
Чуєш, підходить, добрий день, підходить до мене і каже, о, диви, диви, чого ти його? Шакали, людям зробили свято, а ви як це?
Хай зуби повставляють.
Да, і ноги порівняють.
І ноги порівняють, правильно.
Як шакали.
Понравилося, спасибо.
Вам морду, мало морди б'ють.
Спасибо за ком.
Ну ви їм оцим шакалам скажіть, що вони, що вони бидло.
А що їм сказати? Та ми всі один...
Їм мало морди б'ють.
Ні, ми всі одинакові люди, що таке? Ми прийшли на концерт.
Десь жінку згубив. На вулиці знайдеться.
А ви мовчки сиділи? Давай, давай, давай.